Привіт усім! Українці в Польщі домоглися виплати всіх заборгованих грошей, які їм був винен роботодавець. Друзі, поставте лайк цьому відео, зробіть репост, щоб більше людей про це побачило. І попрошу вас всіх підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Я вже неодноразово розповідав, пояснював, яка процедура легальності працевлаштування в Польщі для українців, які заїхали ще до початку війни і які вже мають статус Укр. Дуже все просто. Для всіх, хто має статус Укр, не потрібне запрошення на роботу, дозвіл на роботу. Потрібно просто, щоб роботодавець зголосив про вас ужонд, і ви з ним підписали умову. Умова є обов'язковою. Все. Для статус Укр це все. Ті, хто не має статус Укр, в них є стандартна процедура працевлаштування, це умова і запрошення на роботу. Все. Теж все дуже просто. Підписуєте умову, маєте запрошення на роботу, можете працювати без проблем. Не всі українці дотримуються того, тобто не всі навіть знають про це, але роботодавець змушений це знати. Якщо роботодавець про вас не зголошує в ужонд, якщо роботодавець з вами не підписує умову, то це порушення легальності роботи в Польщі, і це передбачає покарання як для вас, так і для роботодавця. Плюс до того, якщо вас нелегально оформили, і роботодавець про це знає, він потім може вам не виплатити зарплату, не виплатити лікарняне, не виплатити відпустку, не дозволити вам піти у відпустку. Коли ви звільняєтесь, не виплатити останні кошти, які ви все ж таки заробили. Тобто дуже багато маніпуляцій від роботодавців, які усвідомлені, які є гачки, щоб залишити собі якісь кошти. А якщо в нього 100, 200, 300 людей, то ви собі можете порахувати, який навар в нього є з того. Тому і дуже багато роботодавців нехтують правилом легальності працевлаштування, хоча вони знають, що за це можуть покарати, дурять людей, не виплачують гроші. Але не завжди роботодавець виходить сухим з води. Цього разу велике підприємство неподалік Кракова. Ну, до речі, інспекція праці не повідомляє, як називається саме підприємство і як називається це селище, яке неподалік Кракова. Колись там працювали люди, зараз там працюють люди. І, напевно, будуть працювати. Але ті, що колись працювали, ті, що зараз працюють, вони пожалілися в інспекцію праці на те, що їм не виплачують до кінця всі кошти, які вони заробили. Їх нелегально працевлаштовують. І інспекція праці зреагувала на ці повідомлення, поїхала з перевіркою. Кілька місяців перевірялося підприємство і виявилось, що дійсно роботодавець заборгував певну кількість коштів, це майже 1,5 мільйони злотих, Плюс він нелегально працевлаштовував іноземців. Зараз інспекція праці змусила його виплатити всю заборгованість, яка в нього була перед людьми, які працювали, перед людьми, які зараз працюють. Плюс його чекає ще й судове засідання, де буде вирішуватись, яке йому покарання, окрім того, що він виплатив зароблені людьми гроші. Тому, друзі, як я і завжди говорю в своїх відео, шукайте легальну роботу. Слідкуйте за тим, як вас оформляють, що ви підписуєте і чи підписуєте взагалі. Бо мусить бути договір і мусить бути або запрошення, або зголошення від роботодавця в ужон про те, що він вас взяв на роботу. Інакше ви працюєте нелегально. І в такому випадку ви не маєте прав вплинути на роботодавця. Бо складно буде довести, що ви там працювали, якщо у вас немає жодних підтверджень, жодних документів, що ви там дійсно працювали. Друзі, ось такою новиною і такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була корисною. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!